Колись Союз, КДБ мріяли просто про закриття Радіо Свободи, про закриття будь-яких медіа, які доносили інформацію, правдиву інформацію по всьому світу.
Глушилки ставили.
Власне, звідки можна було дізнатися, що насправді відбувається? Їм колись це не вдалося реалізувати, позакривати, але Трамп допоміг. Припускаю, що Путін і не тільки Путін просто щасливі в захваті і кажуть: класно, навіть нам не довелося тут сильно працювати, ви все зробили самі. Якщо не помиляємося, то знаємо, що ви теж, власне, брали участь в таких стипендіях, в таких програмах, і сьогодні і вам сумно через те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Як, на вашу думку, зараз зміниться ситуація у світі після усіх цих закриттів усіх цих проєктів?
Так, я з вами згоден. Це прикра новина для мене особисто, для багатьох моїх колег, як в Америці, так і в Україні, так і в інших країнах, оскільки йдеться не лише про закриття, скажімо, цих каналів інформаційних американських державних, «Голос Америки», Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа, Радіо Європа, Радіо Свобода і таке інше, то, в принципі, це шкода, що таке відбувається щодо Центру міжнародного для дослідників імені Вудро Вільсона, який існував в Вашингтоні 68-го року. Це теж дуже прикро. Я мав таку честь три рази мати можливість там проводити дослідження свої. Це такий унікальний центр, який базується саме в центрі Вашингтона, і він має дослідження щодо різних регіонів, куточків світу і для американських вчених, і запрошує вчених з інших країн світу до Вашингтону, але зараз начебто він зачиняється, чи боротьба ще триває за центр Вільсона, оскільки це такі приватно-державна установа, там лише 30% грошей йдуть з державного бюджету, то лише це Трамп може перекрити, але це чималі гроші, і більш того, центр має безкоштовну оренду від держави, тому якщо держава це перекриє можливість оренди приміщень, це ще додатковий удар. Я думаю, що дійсно це, ну, в принципі, то є виявлення кількох моментів чи тенденцій мислення Трампа. Він намагався змінити ці інституції і раніше, коли був президентом, тому що йому здавалося, що вони занадто ліберальні, занадто критично до нього ставляться, хоча вони такі не державні, не політичні, знаєте, не підпорядковуються якимось політичним партіям, там працюють люди, які працюють, в принципі, на інтереси Америки. І це проблема дійсно, бо це був серйозний такий голос в багатьох регіонах світу і досі Люди чули справжні новини лише від цих новин. І зараз люди згадують, як в Україні, скажімо, наприкінці квітня, початку травня 86-го року люди дізнавалися про аварію на Чорнобилі через ці інформаційні ресурси, через ці радіостанції, хоча влада ще нам про це не повідомляла.
Пане Володимире, а скажіть,
Тобто така славетна, славетна історія, знаєте, яка зараз зачиняється чи припиняється.
але для чого це робиться? Це усвідомлені дії, тобто тут ходить мотив.
Так. Абсолютно усвідомлені дії, бо це ж невеликі гроші, в принципі, для такої країни, як Америка, те, що воно там віддавало на бюджет цих організацій, це просто дрібні гроші, знаєте, і тому, в принципі, усвідомлено, не треба нам більше турбуватися про демократію в інших країнах світу, не треба розповсюджувати американську політичну модель і демократію. То ліберально-демократичний світ, який існував раніше, його треба взагалі-то зруйнувати. Американські традиційні партнери європейські, да, у усталеній демократії. Це може і не партнери нам, скоріше вороги, опоненти економічні, зокрема, і таке інше. Тому так, це відбиває світогляд нинішнього президента, його оточення, і тому вони поспішають все це зробити. І цікаво, що вони зробили це, от оскільки вони прийняли новий бюджет, так, і демократи вирішили все ж таки підтримати в Сенаті цей новий бюджет, який містив в собі, до речі, гроші на всі ці установи, але наступного ж дня, ну, якщо бюджет вже прийнятий, то можна там робити якісь зміни, і адміністрація Трампа проводить такі зміни, бо інакше вони розуміли, якби вони раніше спробували це зробити, то тоді демократи додатково і інші в Конгресі мали би, знаєте, аргументи для того, щоб цей бюджет не прийняти. Не лише демократи, бо, зокрема, зачиняється Міжнародний республіканський інститут, який багато корисного робив, зокрема в Україні, проводив дослідження соціологічні. А там Марко Рубіо, до речі, є в борді, тобто в цій раді керівників цієї організації, але він не зупинив цього і зачиняється цей інститут. Тобто, ну, знаєте, в жасі зараз і багато республіканців, традиційних республіканців, які вірили в те, що Америка має відігравати важливу роль в світі, активну роль в світі, боротися за демократію, просувати демократію, допомагати країнам, які мають подібну модель до американської. Але зараз все це викидається на сміття, бо це вже аргумент, для який для нинішньої адміністрації не переконливий, на жаль.
А на вашу думку, чи зможе Європа або хтось інший перехопити всі ці ініціативи, тобто прихистити журналістів, науковців, дослідників після того, як їх фактично виганяють зі штатів, не дають їм фінансування? Чи можуть ті всі, може не всі, але хоча б частина тих програм, тих ініціатив, які розпочалися в Сполучених Штатах, зараз перекочувати до Європи? Чи потягне Європа це?
Так, це дуже слушне питання, воно на часі. Я думаю, що частково так, як ви правильно кажете, повністю точно ні, оскільки все ж таки у Америки є унікальні можливості, ресурси, потенціал.
Є людські ресурси, це ж переважно все ж таки американські журналісти, які там працюють. Є місія, відповідальність за те, щоб голос Америки був почутий. І в даному випадку я маю на увазі не назву медіа, а саме голос країни Америки, США має бути почутий. Люди завжди цікавились десятками років, а як Америка до цього ставиться, чи вони втрутяться, чи вони нас захистять, чи вони нам допоможуть, якщо ми боремось там за права людини чи за демократію, знаєте, чи за рівність людей, чи за щось таке. Але зараз, якщо такого голосу не буде, то, знаєте, це проблема, розгубляться інші люди, які дотримуються, отримуються тих самих поглядів. І навпаки, ну, я думаю, що набагато більш активними будуть зараз люди, які виступали завжди проти меседжів демократії, прав людини і таке інше. Тому частково, я думаю, Європа може тут втрутитися, можуть великі корпорації, фонди дати якісь гроші, скажімо, на частину проєктів. Але все ж дуже велика шкода буде задіяна саме м'якій силі, як то кажуть, публічної дипломатії Америки, яку просто замінити неможливо.
Пане Володимире, я не тримаю секрет. Оксана добре знає, що я є великий прихильник фільму «Ідіотократія» як платформи, якою людство має зрозуміти, де воно зараз перебуває. Дивлюся, що мене підтримує Financial Times сьогодні, бо вони якраз дають дослідження, що рівень інтелектуального розвитку людства знижується з кожним роком. І от тут ми підходимо до запитання, коли абсолютно не моргнувши оком на всю Америку, різні представники, і сам Трамп, і його представники розповідають, наприклад, про масовий геноцид курей, зроблений Байденом. Коли голова розвідки зовнішньої говорить, а що ж нам робити з нашими американськими біолабораторіями, коли міністр охорони здоров'я, оцей молодший племінник Кеннеді, говорить речі, які пасували би для late-night show, як хороший стендап, але точно не наукові. Одним словом, коли оцей весь шлак і крінж сипеться на голови американців, то вони як це все сприймають? Тобто це реально працює?
Ви знаєте, з кимось працює, з кимось не. Ні, з кимось працює, скажімо, з тими, хто є такими палкими прихильниками Трампа і вже повелися, повірили в його меседжі, в його ідеологічну платформу, таку концептуальну. Ну, звісно, що є опозиція дуже помітна, але зараз вони просто не при владі, тому вони не можуть це зупинити, вони можуть лише критикувати. І є багато людей посередині, які зараз теж дивуються тим, що відбувається, бо вони, може, і не пристають на якісь там ліберальні заклики чи гасла, але при цьому вони розуміють, що Америка все ж таки має унікальну роль в світі, має мати таку роль. І для цього треба, щоб були відповідні інформаційні ресурси, на які вона може спиратися, щоб доносити свою позицію і свої цінності, ідеали, норми американські до всього світу. Тому трохи дивно, коли зачиняють такі організації, які це робили, і робили успішно від 1942 року, якщо казати, там, скажімо, про «Голос Америки», чи від 1968 року, якщо казати про Центр міжнародних дослідників імені Вудро Вільсона. Це унікальна установа, до речі, бо інший американський президент зазвичай отримують музей та бібліотеку. От, Вільсона так не зробили, коли він помер, але довго думав, і що ж таке зробити. І в 68-му році відкрили той центр, який є формально частиною американської великої інституції, яка називається Smithsonian, яка включає в себе ключові музеї і таке інше. Але зараз скорочується фінансування і на музеї, і на, знаєте, якісь пам'ятки архітектури і культури американської. Це проблема, бо якщо Америка хоче постати як велика, знов, як каже Трамп, якщо вони хочуть повернутися до своїх корінь, до яких славетних там сторінок своєї історії, то відповідно потрібно підтримати організації, які займаються їхнім дослідженням, які проводять виставки, такі інше. Тому це проблема. І я думаю, що дійсно частина електорату трампівського каже, що він правильно все робить, воно коштує грошей, і нам більш важливо, що там у нас відбувається, скажімо, за рогом, там, чи там нова дорога збудована, чи ні, щось таке, чи новий місточок зробили, бо старий вже провалився, бо з інфраструктурою дуже великі проблеми. І це Байден теж розумів, і великий, великий закон прийшов на підтримку інфраструктури американської. Але Америка все ж таки може робити краще. Вона може, думаю, і полагодити свою інфраструктуру, так, і при цьому все ж таки лишатися провідною силою в світі.
Але ці, ви, пане Володимире, ці американські виборці Трампа, або навіть не виборці, які його підтримують, це ну, заледве третина. Я дивлюся оці свіжі опитування, декілька з'явилося. The Hill друкує, CNN провели опитування, і вони всі не дають йому більшої підтримки, ніж 30%, які вважають, що все, що робить Трамп зараз, є оптимальним як всередині країни, так і назовні. А все, що стосується Москви, як столиці терористичної агресивної країни, то тут взагалі, ну, 59% не схвалюють політику Трампа щодо Москви. 55% не схвалюють його політику тиску на Україну. Ну, от, а Білий дім зараз якось залежний від цих настроїв. Чи в Трампа така ситуація, що він вдруге зайшовши в кабінет, йому тепер все одно? Виборці були одноразові, ми їх використали, і мені тепер все одно. Мені головне, щоб лоялісти бігали довкола мене і цілували мене зранку до ночі.
Ну, ви знаєте, я схильний погодитися з тим, що от ви останнє сказали, що, мабуть, йому дійсно все одно зараз, бо таке. Перші 4 роки він все ж таки трохи хвилювався, там його трохи обмежували, стримували, не поламав тоді глибину державу. От, але зараз дійсно вже він не має, гальма відсутній, і, знаєте, ніхто його не стримує. І, звісно, що треба ж розуміти, що Конгрес контролюється республіканцями, а відтак є ще Верховний суд, де теж є з 9 шестеро консервативних суддів, з них 3 призначені особисто президентом Трампом. Це не означає, що вони по всіх питаннях будуть його підтримувати. Вже були випадки, коли вони з ним не погоджувалися, але все ж таки принципово по важливих питаннях вони погоджуються з ним. Тому, в принципі, це проблема, те, що відбувається для людей. Вони не давали йому мандату це робити, вони не давали йому мандату викидати на вулиці десятки тисяч державних службовців, зокрема ветеранів американських збройних сил. Люди, які зараз десь там мають пожежу, знаєте, загасити десь, але вони теж держслужбовці, їх теж скорочують. Знаєте, люди кажуть, як це так? Я думав, там якісь люди, клерки, там бюрократи в міністерстві в Вашингтоні, про це йдеться, а не про те, що на місцевому рівні теж треба нам зараз скорочувати людей, які мають безпосередню відповідальність за, знаєте, за існування, за безпечне існування свого містечка. Тому зараз накопичується велика хвиля незадоволення, але поки що Трамп може її ігнорувати, але до певної межі, бо все ж таки, якщо рейтинги його будуть продовжувати падати, а вони падають, знижуються постійно весь час останній, то це якось підриває все ж таки його меседж, бо такий серйозний, знаєте, disconnect, серйозний розбіжність з електоратом виходить, що так. Тому люди вже висловлюють, знаєте, такі міркування щодо того, що вони жаліють через те, що проголосували за нього. Потужний сегмент зростає в Америці таких виборців, які за нього проголосували, але кажуть, що він робить не те, чи не тими темпами, чи не те просуває і таке інше. Бо, в принципі, вони просто хотіли, щоб краще їхнє життя було, як завжди, і всюди виборці хочуть. І коли інфляція була велика при Байдені, хоча приборкували до кінця байденського президентства, то він збудував Трамп все на цій інфляції. Але зараз знову інфляція продовжується, набирає обертів, так? Навіть проблема така наполовину комічна, коли американці кажуть, що ми не можемо дозволити собі там яйці купувати, таке інше. То це проблема. Це проблема для нього на перспективу точно велика проблема. До проміжних виборів 26-го року надвелика проблема буде, якщо такі тенденції будуть зберігатися. Але поки що він йде, скажімо, повною, повною швидкістю вперед, бо хоче зробити революцію, поламати як американську роль в світі, так і американську політичну модель.
Угу. Та він вже зробив. 26 хвилин назад Білий дім офіційно прокоментував, сказав, що «Голос Америки» – це радикальна пропаганда, а співробітники антитрампівський контент розповсюджують. Ну, це щоб крапку поставити у настроях в Білому домі.
Угу. Так.
Так.
Знаємо, пане Володимире, що от, власне, знаємо про розмову телефонну Рубіо і Лаврова, знаємо, що був Віткофф у Путіна, і Трамп каже, що 17 числа завтра якісь нові подробиці, власне, щодо переговорів про перемир'я, про припинення вогню між Росією і Україною зможе нам сказати. А зараз ми дізнаємося від Ушакова, це такий помічник Путіна, який в цій переговорній групі зараз вже є, і він, до речі, проти будь-якого припинення вогню, каже, що це все погана ідея. Він каже, що готується зустріч Путіна і Трампа, що це все дуже легко організувати чи в телефонному режимі, чи в якийсь інший спосіб можна зробити швидко, якщо буде в цьому потреба. Але, схоже, от зараз такої потреби немає. Але якісь переговори, організації ведуться. Щоправда, зараз не на рівні, власне, от Трамп-Путін. Чому так? Чому от немає цих зустрічей в них на найвищому рівні? Ми зустрілися в Джидді, одна розмова, одна зустріч, все готово. А в них тут вже має бути якийсь третій етап і немає контакту, немає, власне, тих точок дотику.
Угу. Ну, ви знаєте, перш за все, кожен грає в свою гру. Трамп хоче спочатку переконатися, що вже є всі сторони конфлікту війни цієї, Росія агресори, ми як жертва їхньої агресії погодилися на припинення вогню, на перемир'я, і після цього вже спілкуватися з Путіним у якості, у статусі того, хто домігся того миру. З боку Путіна теж він хоче ще спочатку переконатися, що американці, може, пристануть на його умови додаткові, нюанси різні, про які він казав, от, які важливі дійсно для Росії, як і для нас важливе розуміння того, що воно буде, окрім призупинення вогню, що далі має відбуватися. То я думаю, що чекають просто кращого моменту, мабуть, для такої зустрічі. Але ви правильно кажете, поки вони спілкуються на різних рівнях, і по телефонам, і може ще телефоном поспілкуються. І, на жаль, кожне таке спілкування – це відразу ж якісь проросійські наративи, кліше. За останні дні чули і те, що Америка насправді вела таку проксі-війну руками українців проти Росії, виявляється, а не допомагала нам захищатися від російської повномасштабної агресії. А вже Віткофф поїхав до Кремля, приїхав, щось там наговорив Трампу, чи по дорозі, чи вже коли повернувся в Вашингтон, що там начебто нас в Курську оточили наші війська, і вже про це Трамп пише, хоча це не відповідає дійсності, і всі підтверджують, хто спостерігає там на місці за ситуацією, не лише наші військові, а й іноземні фахівці, що цього не відбувається. Тому, на жаль, просто абсолютно некритичне сприйняття всього того, всіх тих кліше, наративів, інформації, яку він отримує безпосередньо з Москви.
Пане Володимире, маємо півхвилини, прошу вас підсумувати.
Ну і це проблема. Так, це проблема в тому сенсі, що Трамп пристає і надалі на позицію Росії, дружньо до Росії. Виявляється, що для нього і надалі пріоритет – це відновлення, покращення відносин з Росією, формування, мабуть, стратегічного партнерства. А за рахунок чого зараз, коли триває російська агресія проти України? За рахунок інтересів України, зокрема, та інших європейців. Тому європейці зараз такі схвильовані.